Доброго ранку. В мене сьогодні пізній сніданок, бо зранку вже була у нас повітряна тривога з підвищеним рівнем небезпеки. Доводилося ховатися в приміщенні, бо на вулиці дуже небезпечно в цей час знаходитись. Не знаєш, де впаде і де взірветься. Тому люди намагаються просто хоча б у приміщення зайти, якщо не встигають до бомбосховища. На сніданок у мене варений рис, звичайний варений рис, без нічого, немає там ні олії, ні вершкового масла, просто на воді. Тюфтєля. Тюфтєля з такого фаршу. Курине м'ясо перекручене на м'ясорубці. До нього додала варений рис, цибулю, моркву теж перекрутила разом з м'ясом і додала в фарш яйце, сіль та різні-різні спеції. Я люблю багато спецій, щоб було у стравах, які я вживаю. Соус, звичайний соус, болгарський перець покришила, цибулю, моркву і все це підсмажила на пательні, на олії рослинній. Потім додала томатну пасту, воду, спеції, сіль та трошки цукру, щоб не був соус дуже кислим. Звичайна кава, мелена кава з зерен. Та замість салату в мене сьогодні томат порізаний дольками. Притрусила сіллю та полила гарбузовою олією. От і весь мій сніданок. Смачний, бо свіжий. І моя подруга кс-кс-кс. Вона вже накормлена, тільки складає мені компанію. Куди, киця, ти лізеш? Ти поїла, дай мені поїсти. У мене і так невеличка порція. Рису тут 2 столові ложки. Тюфтеля розмірами за 1 столову ложку, як порція. І один середній томат-помідор. От і все. Так, а вона вперто хоче залізти на стіл. Так, вже залізла. Оце так їда. Киця, ти бігаєш на вулиці, ловиш мишей, і мені зовсім не хочеться з тобою на одному столі ділити свій сніданок.
Краще я їй щось пізніше трошки залишу та дам. Ну от і все. Всім смачного, зустрінемось пізніше. Хай вам добре смакує.